Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі. Ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духу зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя! І Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо він ангелам своїм звели, щоб похороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспеда і Василиска ти наступатимеш і потовчиш лева і змія, бо каже Господь, за те. Що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу Його, бо Він знає ім'я Моє. Буде кликати мене, я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє.